Друзі, всіх вітаю. Компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас нове надходження. У нас сьогодні Audi A8 з 3-літровим дизельним двигуном, повним приводом. Автомобіль у нас повністю обслужений, немає ніяких технічних зауважень. У нас відремонтована повністю нова ходова частина, нові пневмостійки, пневмоподушки. Замінено цепок 50 тисяч назад. У нас безключовий доступ на всі двері. Автомобіль у нас пригнаний з Європи, має в Україні одного власника. Заїхав він у 23-му році. Ззаді кришка у нас електроприводом. Так, по салону у нас чорна шкіра, вставки дерева, задні шторочки. Шкіра в нас без вентиляції, але є підігрів усіх рядів. Тут у нас чотирьохзонний клімат, є телефон спереду, ззаду і також є холодильник. Холодильник працює, ніяких помилок по машинці немає. По електриці все працює. Також у нас є люк. Ось така от красота, друзі. Камера 360, акустика Bose. Візуально також ніяких зауважень. Диски у нас взагалі в ідеальному стані, нова літня резина. До речі, два комплекта дисків з резини, нові колодочки, нові диски. Нагадую, що технічно немає ніяких зауважень по машині. Спереду, звичайно ж, пам'ять сидінь, повний електропакет, електроскладання зеркал, повний електропакет переднього ряду. Ось така краса. У нас доставлений вже новий монітор, ось такий великий він. Ні одної помилочки на машині. Автосвітло, автодощ, все це працює, ну, як має бути в А8. Заводиться ідеально, ні одної помилочки немає. Ось така от красота, друзі. Кого цікавий даний варіант, 18 990 доларів, місто Вінниця, Соборна 1. Авто доступне в лізинг та в кредит, і також можна пригнати вам авто із США.